Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Малята, ми сьогодні з вами потрапимо до бабусі у село. А там живе багато цікавих тваринок і птахів. І ми будемо з усіма вітатися. Добрий день вам, киці, мяв, мяв, мяв. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день вам, курочки, ко, ко, ко. Добрий день вам, козочки, мє, мє, мє. Добрий день вам, діти, добрий день. А зараз, діти, я буду з вами вітатися, а ви мені відповідати. Добрий день вам, киці. Добрий день, собачки. Добрий день вам, курочки. Добрий день вам, козочки. Добрий день вам, діти. Молодці, малята!